Хвилиною мовчання перед початком сесії депутати вшанували загиблого на сході буковинця В'ячеслава Пелехатого та виділили його родині допомогу 100 тисяч гривень. Відтак народних обранців сколихнули емоційні виступи представників Кіцманської самооборони про відвідини наших військових в Красному Лимані на Донеччині.
За бутилку півторачку води вони ставали на коліна і клінно дякували, то самі розумієте, яка зараз пора на дворі і як потрібна ця вода.
Депутатів попросили організувати по всій області допомогу армійцям, засоби гігієни, патронажні стрічки, харчі.
Ми в Лужанах створили центр Заставнівського, Вижницького району, тобто працюємо з тими громадськими об'єднаннями, де ми концентруємо всі ці кошти, концентруємо продукти харчування, воду і відправляємо по можливості на гарячі точки України. Аналогічно просимо це зробити по всіх інших районах області.
Відтак від депутатів посипались власні пропозиції, як підтримати армійців.
Подаю депутатський запит щодо недопустимості відправки військовослужбовців, працівників міліції, СБУ та громадських формувань самооборони в східні та південні області України для участі в АТО без спецзасобів, бронежилетів, касок та інше, та без відповідної попередньої підготовки. Тому що це, на жаль, зараз є пряма втрата життів.
Не спалювати конфісковані цигарки, а передавати на схід – ідея від Миколи Салагора.
В цей тяжкий буремний час частину цих цигарок ми могли би
Увага, колеги, слушна пропозиція. Увага, прошу.
передавати, значить, нашим воїнам безплатно і так далі, а не знищувати добро в той час, коли це потрібно нашим людям.
Далі акценти виступів в сесійній залі перемістились на питання кадрових призначень. Критика пролунала від депутата Верховної Ради Олександра Фищука.
Кажу, Роман Степанович, чому ви дали погодження на призначення Синячака головою податкової? Ну, для прикладу, що він великий фахівець? Ні. У податковій я маю на увазі справі. Він боровся ще й один критерій з владою попередньою.
Захищати своє право виступу та новопризначенців взявся Назар Горук.
У нас буде в кінці 10-15 хвилин.
Ви завжди в кінці хочете Горука на кінець. Ви хочете, щоб я поставив питання голосування про вашу відставку чи що? Пане Олександр, не можна людям і Сенечуку, і Рибаку, які не спіли ще ступити 2-3 кроки, вже запихати кінжал в спину. Ви подивіться, як вони попрацюють, які конкретні зроблять вони кроки, тоді вже їх судіть.
Врешті на сесії перейшли до другої спроби обрання першого заступника голови обласної ради. Результат таємного голосування з 82 – 77 депутатів за та 5 проти. І перший заступник дякує за довіру.
Я зроблю все, щоб виправдати ті надії, які ви на мене покладаєте, своєю роботою оправдати. Я зроблю все, щоб в цьому залі панувала злагода, мир і спокій, і щоб всі рішення йшли тільки на користь нашій буковинській громаді і українському народу.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.